Вітаю! Зовсім недавно ми оголосили про оновлення дизайну сайту dinmark крапка com крапка ua. І у цьому відео я розкажу більш детально, які зміни відбулись на нашому сайті. Перш за все, ми зробили фон сайту значно темнішим, для того, щоб було зручно використовувати його як у світло, так і в темну пору доби. Сайт доступний і на англійській мові. Для того, щоб ним могли користуватись як в Україні, так і за кордоном. Більше змін припало на особистий кабінет користувача сайту. А саме ми вивели інформацію по відправленнях замовлень та по оплатах замовлень. Перевіримо детальніше. До кожного замовлення тепер є прив'язана Т Т Н у відправленні та платіжка, здійснена вами цього замовлення. У відправленнях можна прям переглянути статус вашого замовлення, вагу, через плюсик розгорнути всю інформацію. Якщо до одного замовлення було кілька відправлень, то також буде ця інформація. У оплатах ми надаємо навіть інформацію по тому, яка у вас станом на сьогодні ситуація по балансу, чи є заборгованість або ж передоплата. Тепер перейдемо до налаштувань профілю. У налаштуваннях профілю тепер можна заповнити інформацію про компанію чи фізичну особу-підприємця, від яких ви здійснюєте замовлення. Ця інформація буде підтягуватись на сторінку при оформленні замовлення і вам не потрібно буде вносити додаткових даних. Якщо ж ви здійснюєте замовлення від фізичної особи, тоді достатньо цієї інформації, яка була вказана при реєстрації на сайт. Тепер перейдемо до основної шапки на сайті. Тут з'явились нові блоки «Послуги», «Індустрії» та «Блог». У послугах ми будемо системно наповнювати інформацію, які послуги наша компанія пропонує. Зараз наразі є доступна інформація про те, що ми беремо участь у тендерах і ви можете залишити заявку, а також більше інформації про партнерську програму для наших нових партнерів. У блоці індустрії ми вивели сторінки під окремі е, види діяльності індустрії, на яких зібрані саме ці товари, які використовуються для цієї сфери. Тобто для будівельної промисловості ми вивели саме конструкційне кріплення, різні види, bolts, гайки, шайби. В одному місці ви можете знайти будь-який товар для цієї галузі, а також уся необхідна технічна інформація. У блоці «Блог» ми вивели усю технічну інформацію, яку було дотепер досить важко знайти на сайті.
Тут тепер доступні усі технічні таблиці, відповідності, крок різьби, усі стандарти кріплення, каталог, технічні таблиці, а також усі наші нові експертні статті, зібрані на цій сторінці. А тепер перейдемо безпосередньо до картки товару. Картку товару ми зробили зручнішою, вивели усі технічні характеристики в окрему сторінку, де зібрані усі фото, креслення, відео, описи та технічна інформація до цього товару, для того, щоб ви отримали все на сайті. У вкладці «Асортимент» зібрана важлива інформація при здійсненні покупки, інформація щодо доставки, оплати та гарантії замовлення. Справа виведені усі специфікації, за допомогою яких також можна фільтрувати товари у табличній частині. Більше технічних специфікацій можна розгорнути у кнопці «Показати більше». Також можна е, скасувати фільтрування і вибирати інші варіанти. Таблична частина наразі не змінилась, але зміни вже зовсім згодом ви помітите на сайті. Ще перейдемо до футера сайту. Сюди ми вивели нову кнопку DINMARK B два B. Тобто у нас є доступний ще кабінет бі ту бі, доступ до якого ви можете отримати, якщо заповните форму на цьому лендингу. І на кінець скажу, що ми оновили онлайн-консультант на нашому сайті, який є зручним. Добавили нові можливості контакту з нашою компанією Telegram, Instagram, Messenger. У даному чаті зберігаються усі попередні розмови з нашою компанією. Відповідно, ви зможете знайти цю інформацію, яку вже колись уточнювали. Менеджер тут відповідає дуже швидко, інколи швидше, ніж навіть на дзвінок. Тому рекомендуємо вам використовувати цей інструмент для швидкого контакту з нашою компанією. І ми завжди з вами на зв'язку і готові вам допомогти. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо маєте пропозиції, зауваження чи ідеї до сайту dinmark крапка com крапка ua, пишіть у коментарях і слідкуйте за нашими новими відео, увімкнувши сповіщення в YouTube каналі. До зустрічі!